Всім доброго дня, добрий ранок. Є такий новий товар. Так, покажемо з ключів. Дивіться, отакі ключі автомобільні, балонні. Тут на 19 головка по 25 гривень. Далі ключі такі самі на 19, що висовуються, телескопічні, по 35 гривень за штуку. Далі отакі ключі є, металеві, це на 17, по 20 гривень. Такі ключі по 25 гривень. Такі ключі на 17 по 20 гривень. І такі ключі вигнуті по 25 гривень. Далі робочий домкрат. Раз, два, три, чотири. Ось такі от плани. По 120 гривень за штуку. Далі щітки такі. Діаметр внутрішній 22, зовнішній 150. Буде знижка. Від 5 штук буде по 70 гривень. Далі, оцей тормозний барабан. Знаєте, від чого це? Я номер знайшов. Тут номер. От, гляньте. 2775 SC. 2775 SC. Це Dacia Logan, Dacia Sandero. Він стоїть 2,5 тисячі. Продається за 400 гривень. Колесо таке 150 гривень. Ключі. А, ключі такі шестигранник. Це п'ятерка. По 25 гривень. Такий ключик. 15 гривень. Далі секретки. Головка секреток для машин. Дивіться. Секретка номер 1. 25 гривень. Секретка номер 2, 25 гривень. Секретка номер 3. 25 гривень. Покажемо далі, що є. Підшипники є. 200 20 гривень, 201 20 гривень, 202 23 гривень, 203 25, 204 35, 205 35, 206 47. Далі додавалось 207 80 гривень, 280 95, 209 120, 210 125 гривень. Крюки такі буксировочні є. Всі по 25 гривень за штуку. Такі підшипники 110 гривень. Такі підшипники, бачите, 27 607. По 50 гривень. Молотки 40, 45, 50 гривень. Набір мотивів 20 гривень. Далі, отакі трубочки є, дивіться. Вона тут іде, бачите, під лампочку, типу неонову. О, бачите. Але ми брали, використовували для трубки як СОЖ. Кажуть, не пропускають. По 40 гривень за штуку. Далі, така штучка може комусь потрібна. 25 гривень. Завіси. Всі комплекти, які ви бачите, будуть по 20 гривень. Раз комплект, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. За один комплект 20 гривень. 20 гривень, 20 гривень. Все, всім подякували. Пишемо на Вайбер.